Село Тисовець, Сторожинеччина. Олексій сів у візок 15 років тому. У цьому будинку проживає разом з 90-річним батьком. Ветеран війни погано чує і теж ледь пересувається. Дороги до цієї хати практично немає. Маленька родина почувається ізольованою від світу. Сюди не їде жодна екстрена служба.
Щоб я визвав скору, я визиваю скору, щоби до скорої, мені треба трьом-чотирьом людям дзвонити, щоб або його, або мене винесли. Аж туди. А то треба мінятися. Тож я не прошу вам зробити асфальт сюди. Ви зробіть так, щоб могла хоч скора приїхати.
Соціальний працівник Марія чи не єдина людина, яка з'єднує чоловіків із зовнішнім світом. Двічі на тиждень жінка приносить їм харчі і щоразу сподівається, аби в дорозі не почався дощ.
Якщо болото, вибачайте, ну якщо болото, то я дуже тяжко йду. А особливо, коли дощ, тут трава росте, по коліна мокра.
Обмежені у русі, обмежені й у правах. Оббивати пороги владних кабінетів і добиватися справедливості ні Олексій, ні старий батько не мають здоров'я. Кажуть, голова сільради теж кинув їх на призволяще. Сільський голова помагає?
Голова?
Да.
Я вже голову давно не видів.
Голова сільської ради Василь Коваль запевняє, був у колісників місяць тому. Скаржиться, грошей, як завжди, бракує. Та журналістам «Народного контролю» обіцяє спільно з районними чиновниками облаштувати до цієї хати хоч якусь дорогу.
Туди дорогу проріжемо. Но питання у гравійно-піщаній суміші. У нас в селі її просто немає. Народний контроль десь прийде, у нас буде тепло десь літом, і ви побачите, ми туди грейдером наріжемо дорогу. Далі будемо звертатися, щоб до допомоги, якщо ви допомогли нам вони з гравієм.
Журналісти «Народного контролю» обов'язково перевірять, чи дотримається обіцянки головний газда села Тисовець. Юлія Савтенко, Василь Пантя, «Народний контроль».
Звертайтеся до «Народного контролю». Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.